В місті оголосили конкурс на кращий промоційний ролик про Тернопіль. До участі запрошують усіх бажаючих, як професіоналів, так і аматорів. Переможця визначатимуть інтернет-голосуванням. Кращим стане той, хто набере найбільше лайків у соцмережах.
Метою цього конкурсу є скласти якнайбільш позитивне враження про наше місто, відобразити всі ті кращі моменти, які є кращими в нашому місті, для того, щоб це був головний промоційний ролик, який ми в подальшому зможемо використовувати для подання інформації про місто Тернопіль.
Будь-хто має можливість просто йти по вулиці і відзняти щось таке, що показує справжнє обличчя Тернополя, показує його красу.
Прийматимуть роботи до тридцять першого серпня. З першого по п'ятнадцяте вересня триватиме інтернет-голосування. Визначити ж переможця мають до двадцятого вересня. Він отримає премію вісім тисяч гривень.
То ми хочемо показати Тернопіль такий, як він є, дуже гарний, дуже кльовий, дуже молодіжний, щоб в нього приїжджало багато людей і багато туристів. От тому якби головна мета цього ролика – це висвітлити його в позитивному, найкращому світлі, щоб в нас приїжджали і діти, і старші люди, і молодь.
Конкурс поділять на кілька етапів: збір робіт, поширення роликів в інтернеті та визначення десяти найпопулярніших із них за підсумками онлайн-голосування. А от кращих з кращих вибере журі.
Це тільки частина тих промоакцій, які плануються Тернопільською міською радою. Користуючись нагодою, я хотів би нагадати, що саме з двадцятого червня цього року оголошений інший ще конкурс, конкурс управління культури і мистецтв, конкурс управління стратегічного розвитку міста і Тернопільських днів моди. Ми оголошуємо на кращу футболку з логотипом про місто Тернопіль.
Учасник має придумати логотип та зробити ескіз і подати ці матеріали для участі в конкурсі. Переможців нагородять у День міста двадцять восьмого серпня, додає Олександр Смик. Призовий фонд цього конкурсу – три тисячі гривень, а найкращі логотипи надрукують на футболках.